Привіт. А, перш ніж вирушити в театральний космос, нам треба пам'ятати, що подорож наша небезпечна.
Починають свій шлях у вимірі театру маленькі і великі зірочки нашої школи.
Рости і стати, як оці герої, що в боротьбі долали всі путі, і все, що є на сцені, тільки грою, самим зазнати у справжньому житті.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце.
Як хороше буває. Ой, Боже. Як хороше, що є веселий півник, я б без нього все проспав би, зорю не побачив, солов'я не почув би. Кукуріку, кукуріку, кукуріку.
І почався чудовий день, такий, як сьогодні.
Співати зможу. Кукуріку, кукуріку. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Що ми тоді будемо пити, як не буде Плаксія? Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака.
Ще й досі я не втратив щастя бачити, дивлячись часом униз, зорі навіть у буденних калюжах, на життєвих шляхах.
Побачив він лисичку і зараз обізвався. Здоровенька була, лисичко, поласуй з нами, молодичко. А виноград же то який? У вашому гаю не виросте такий. Лисичка думає: цвірінькало ти сучий, без тебе знаю я.
Гей, медмеді, дайте трішки свого меду, пригостіть. Та медмеді з морди в меді, мов медуз, набрали в рот. Нас не чують, медитують, медом мастять бутерброд. Ну скажіть ви вже, медмеді, звідки Жадібність взялась з ніг до вух, ви всі у меді, а ділитись з нами зась. Й тут медмеді морди в меді, мов медяники пахкі, нам сказали, проспівали, і слова були такі. Нам медмедям, буркомедям, вам метку нам дать не жаль, просто в діті, медоїсті, утопили ми медаль.
Почнемо без валета, потім йому все розповімо.
Погано старалися. Відрубати їм голови!
Де тут дорога додому?
Козел налагодить діла. Його я десять років знаю. У нього совість, як сльоза.
Ти шум і гам. Всім потрібен я завжди кіт котян. Всі говорять і тут, і там, що я відомий симпатян. Ти засмучена, кохана.
Чому за все повинна думати одна я?
А саме?
Якби твій розум був гостріший, то б ти знав, що доця твоя, киця, вже підросла і хоче заміж.
Да, про це здогадався й сам же. Я зможу все, я все зроблю, бо свою доцю я люблю.
Кожним поздоровкайся, зручно посади, дай тому цукерочку, другому води.
I don't know how I feel, but I wanna try.
Як вам подобаються мої предки?
Таких, як ви, чудових і смачних, їх не їдять, їх смакують. Сподобалася колобкові. Тепер ніяка сила в мене його не відбере. Але я бачу, що ви хочете врятувати колобка. З поваги до вас не з'їм я його відразу. Я буду пиляти його і гризти все життя. Ну давай, прямо вперед і
Буду щаслива, як королева ночі сьогодні точно красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, йди куди завгодно.
Прощай.
Гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Три кота, повну пазуху грудей красота, в кого хата і город в чистоті, росте кар'єра догори і цибуля, хто би що не говорив, а баби рулять.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати.
У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
А нам сьогодні п'ятдесят, в очах вогонь палає, і швидко так роки летять, та зірка наша сяє. І сивина, як білий птах, це шлях моєї долі, але ми молоді в думках, і серце сповнене любові.
Як болить і кров кипить, а донька вже не спить, менше слів, більше діла. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями?
І співає верховина, дзвінка пісня лине.
Я йду по районі, все на Луї Віттоні, туфлі від Бріоні і духи від Шанель. Посміхаються люди мені незнайомі і думають, що дивляться на супермодель.
Нам має подобатись якась Тоня.
Ну, вона дуже добра. А ще до неї має приїхати її двоюрідна сестра.
Ми, сірі миші, найголовніші, найкращі хазяї. А я тим більш найголовніша, бо я глава сім'ї. Прокидайся вже, Мартине, на столі вечеря жде.
Стривай! Чув я щось, ти говорила про вечерю.
Годі вже, сідаймо їсти.
Справа в тому, Віолетто, що ці миші сірі.
Зовсім сірі! Це нестерпно! Та невже ті неотеси пхають в рот делікатеси?
Сир Рокфор делікатес не для сірих неотес.
Ох, які ці миші сірі, ординарні, грубошкірі.
А у білих у мишей душі ніжні, як у фей.
Білі миші музиканти, всі без винятку таланти.
Тим сіркам спокон віків слон на вухо наступив.
Синку, їж, не поспішай, покуштуй ще бринзи. Ой, що це?
Де?
Біля дверей, білі миші, гурт мишей.
Ой, це привиділось тобі. Білі миші.
Далебі.
Добрий вечір. Смачного.
Хто ви, звідки і до кого?
Прошу вибачення, справді, ми ще з вами не знайомі, але будем дуже раді в цьому затишному домі познайомитися. Я Альбін, це моя дружина Віолетта.
Я вмію доглядати за рослинами. Пильную, щоб вони мали достатньо води та світла.
Нехай свято триває, подорожуємо разом та віримо в найкраще майбутнє нашої країни. Перемога буде за нами. Разом крокуємо в наше світле майбутнє. Слава Україні!